Вітаю всіх, хто дивиться мене в цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційне хеллоу, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а це традиційний прогноз на середу, п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають герметичне таро, як називає їх Євгеній, навіть і не пам'ятаю, нагадай мені, як ти їх називаєш, гоатрансове таро. Ну, хай буде гоатрансове, головне, щоб ви розуміли все, що ви побачите, бо це єдина в своєму роді така колода, а епіграф буде з книжечки «Мудрість народна. Китайські народні прислів'я та приказки». Отож, важко спіймати чорну кішку в темній комнаті, особливо коли її там немає. Надівши на голову таз, неба не побачиш. Склянкою води палаючий віз із хмизом не потушиш. Намальованою пампушкою не наїшся. Жмутом соломи води не зігрієш. Вогонь у папір не загорнеш. Поле від сонця віялом не прикрасиш. Даремно гладити руку після того, як кресонув по ній сокирою. Даремно шукати місяць на дні моря. Тобто всі прислів'я про якісь даремні рухи, даремні речі і неіснуючі якісь ситуації. Що ж стосується середи п'ятого лютого, то це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого, Або двадцять третього числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю середу, чого очікувати від цього дня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Це, по-перше, підвищує перегляди, а по-друге, багато людей підписуються на Эзотариум і можуть дивитися у недалеке майбутнє спокійно. І третя карта за днем народження, як я вам і казав до цього. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша загальна карта дня на п'яте лютого. Дуже непоганий день, карта Сонця або променисте сяйво. У даній колоді це Крішна і Баларама в прямій позиції. Тож сьогодні день прояснень. Якщо раптово ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, мутненька, ви нічого не розумієте, сьогодні ви зрозумієте, як себе вести. Окрім цього, сьогодні гарний день для якихось комерційних справ. Можете займатися комерцією і заробляти великі гроші. Якщо ж бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Для водоліїв, можливо, деякі з яких святкують свій день народження, чого очікувати від цієї середи? Карта пробудження мертвих або страшний суд в прямій позиції – непоганий показник. Нічого нового сьогодні відбуватися з вами не буде. Це карта стабільності та повторення чогось у вашому житті. Вона також пов'язана з вашими власними родичами. Можливо, сьогодні ви будете вирішувати їх питання чи більше з ними спілкуватися. Гарна карта для тих людей, які постійно займаються однією ж тією самою справою. І у цю середу для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. Для риб. Сутінки в прямій позиції. Що ж, сьогодні день, коли ви можете нічого не бачити і вестися на якісь пропозиції з боку інших людей. Пам'ятайте, що у цей день не слід вірити словам людей. <clears throat> Більше довіряйте власній інтуїції і пам'ятайте, що сьогодні ви не зможете знайти вихід зі складної ситуації, тому, можливо, важливі справи відкласти на будь-який інший день. Будьте обережні з людьми, люди будуть вас сьогодні намагатися якось надурити. Ну і ще протягом цього дня для риб дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Для овнів.
Перегорнутий маг – це день, коли краще нічого не розпочинати. Ця карта пов'язана з янською сонячною енергією, чоловічою енергією, тому якщо ви чоловік, будьте максимально обережні. Якщо ви жінка, будьте обережні з чоловіками. Чоловіки можуть сьогодні бути по відношенню до вас неадекватними. Ну і пам'ятайте, що сьогодні день, коли будь-які починання принесуть вам лише погані результати. І не треба бути надмірними егоїстами в цей день, треба більше дослухатися до порад, які відходять від людей, яких ви поважаєте, а не робити все так, як того ви бажаєте. Далі, тільці. Карта смерті в прямій позиції, хоча образ досить страшний, але це переродження, це трансформація, це можливість щось змінити у своєму житті. Сьогодні вам відкривається шанс радикально все змінити. Це може стосуватися маленьких якихось змін, можете піти до перукаря, так і великих змін, можете змінювати місце роботи, можете змін-, змінювати місце перебування і загалом максимально відмовлятися від всього того поганого, що у вас є на сьогодні. Окрім цього, ця карта пов'язана з магією, так що сьогодні можна займатися різними ритуалами та практиками, будь-якими трансовими, шаманськими, все, що пов'язано з містикою, воно буде гарне саме у цей день. <clears throat> Далі, близнюки. Перегорнута зірка магів – це планета Венера, і в перегорнутому стані вона каже про те, що емоції у вас негативні. Подивіться уважно на цю карту. Якщо подивитись так, то ми можемо побачити магів, які стоять біля вівтаря. Але якщо ми перегорнемо карту, ми побачимо, що це не вівтар, це дві лесбіянки, і це погані почуття, це сексуальні збочення. Будьте обережні, сьогодні ви можете стати жертвою чиїхось е, пристрастей, тобто ви можете стати жертвою, вас можуть зґвалтувати як не фізично, так морально, тому будьте обережні, особливо з жінками. І якщо ви жінка, не забувайте, що сьогодні ваша жіноча енергія перегорнута. Далі представники знаку Рак. Феміда, вона ж Justice, справедливість в прямій позиції, це день врівноважений. Сьогодні гарний день для того, щоб піти у установу якусь і вирішити якісь справи. Це стосується також судових справ. Нічого не бійтеся. Якщо у вас, звісно, є надійний адвокат, ви можете сьогодні виграти будь-які судові справи. Окрім цього, ви сьогодні врівноважені та гармонійні. Використовуйте цей день, якщо треба владнати якісь суперечки з іншими людьми. І ще протягом дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези.
Для левів ваша карта випала. Приборканий лев або сила, але, на жаль, перегорнута. І це ознака того, що в цілому ви сьогодні втрачаєте силу. Це по-перше. По-друге, сьогодні не той день, коли ви можете вирішити конфліктні ситуації. Навпаки, ви сьогодні можете їх створювати. Тому будьте обережні. Рекомендую вам берегти свою силу. Сьогодні день, коли ви можете на, або наразитися на якусь неприємність і щось зламати собі, не без цього, або просто захворіти. Далі представники знаку Діва. Вам випав імператор або кубічний камінь, на жаль, перегорнута. Це ознака того, що сьогодні день, коли люди вас дуже сильно навантажують. Не слід розраховувати на людей. Колеги по роботі, ваші рідні можуть створювати досить несприятну атмосферу навколо вас. Тож сьогодні гарний день побути на самоті, прибратися, можливо, в вашій оселі, якщо ви давно цього не робили, і менше спілкуватися з людьми як реально, так і за телефоном. Далі представники знаку Терези. Перегорнутий верховний жрець або папа, тут Гермес Трисмегіст. Поганий день для того, щоб кудись їхати, поганий день для того, щоб знаходити для себе якісь цілі. Навпаки, сьогодні день гальмування, сьогодні вам слід бути більш уважними і ні в якому разі не підписувати ніякі договори. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий повішений – це гарна ознака того, що ви нічого не втрачаєте. Навпаки, сьогодні ви отримаєте якісь преференції, якісь подарунки долі вас обов'язково очікують. Люди до вас сьогодні досить добрі і вони можуть вам щось жертвувати. Якщо ви знаходитесь в дуже поганому стані, вам допоможуть ось ці янголи, яких ви можете бачити лише коли карти перегорнуті. Янголи за вас, вони вас захищають, і сьогодні день, коли до вас обов'язково прийдуть якісь дива. Далі представники знаку Стрілець. Крокодил, він же блазень, перегорнута. Це гарна фаза цього нульового аркану. Він каже про те, що сьогодні день пустувань, сьогодні не той день, коли слід займатися важливими справами, але якщо ви навіть будете робити якісь помилки у своєму житті, ці помилки не будуть страшними. І блазень, в якій би позиції він не випадав, він каже вам одне: посміхайтеся, більше посміхайтеся, бо життя, воно створене з почуттів, які ви самі для себе створюєте. Також представники знаку Стрілець цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представниками знаку Тілець, але така зустріч не досить гарна. І нарешті Козироги. Перегорнута Ізіда Уранія, вона ж імператриця. Це матеріальні втрати. Тому сьогодні той день, коли якщо раптово вам треба щось комусь платити, будьте обережні, бо ви можете все втратити. Це також стосується вашого фізичного стану. Намагайтеся у цей день не зловживати ані їжею, ані алкоголем. Можете навіть собі зробити невеличкий піст. Ну і якщо подивитися на сам день, вже непогано те, що не випало ані розбитої вежі, ані диявола. І це показник того, що день більш-менш спокійний, одначе все одно будуть якісь ем, незрозумілі явища. По-перше, це стосується дня з півдня по другої годин, по другу годину дня. І також це стосується світанку. Світанок вже четверга, шостого лютого. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий сфінкс – це невдачний день, коли краще не ризикувати. Це по-перше. По-друге, це день, коли обставини і люди вам не будуть допомагати. Навпаки, вони можуть заважати. Сьогодні день фатальних ситуацій, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сонячний геній, він же помірність, дуже гарний аркан захисту з боку янголів. Це, по-перше, ваша ініціативність. Саме від вашої ініціативності залежить те, яким буде сьогоднішній день. Це підйом, це настрій, це збудженість, але збудженість треба спрямовувати у потрібний бік, тому вам слід бути дуже обережними, менше говорити язиком, а більше діяти. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, будьте обережні, тифон в прямій позиції – це щось фатальне. Це, по-перше, зіткнення з темними силами у обличчі інших людей, особливо чоловіків. Чоловіки можуть себе вести досить неадекватно. Також це зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви боїтеся такої зустрічі, краще сьогодні нікуди не виходьте. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, закохані або два шляхи. Сьогодні у вас є вибір. Ви можете просто лишитися вдома і нічого не станеться, а можете виїхати кудись, і тоді вас очікує або зустріч, або якийсь новий експеримент. Намагайтеся у цей день щось змінити у своєму житті, вам на це дається шанс. І будьте особливо раді, якщо ви народилися під знаком Діва, сьогодні у вас дуже фартовий день. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, вам випала колісниця.
І вона в прямій позиції, і це ваш досвід, це можливість щось накопичити собі в скарбничку. Це стосується не тільки грошей, але й знань, бо знання дорожчі, ніж гроші. Також сьогодні гарно кудись їхати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, дуже результативний і насичений день. Вам випала карта Всесвіту або корона, вінець магів. І це ознака того, що ви отримаєте певні нагороди. Ви можете закінчити довготривалі справи і досягнути певної кульмінації, певної вершини у розвитку. Тож намагайтеся сьогодні не поступ-, не пустувати, а збирати ті дари, які дає вам Всесвіт. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережніше, розбита вежа – це криза, це падіння вниз. Сьогодні ви нічого не зможете протистояти Всесвіту. Всесвіт веде вас до руйнування, і Всесвіт каже про те, що якщо ви хочете щось створити, для початку треба щось зруйнувати, що заважає вам рухатися вперед. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, двері в храм або Верховна Жриця – це жіноча карта, тому якщо ви жінка, вам сьогодні особливо пощастить. Це також гарна карта для партнерів, для партнерських відносин і для отримання необхідної інформації та продовження будь-яких справ. Також ця карта пов'язана з новими знайомствами. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і я навіть знаю, хто це. Це Шива Бумбалінатх, у даному випадку це відлюдник. І він випав прямо, тому будьте обережні, хоча це ваше число, це дев'ятий аркан, а за числом ви теж дев'ятка, це все одно карта обмежень, обережності і того, що ви можете лише сьогодні закінчувати справи, розпочинати щось ви не зможете. А от розставляти всі крапки над «і», відмовлятися від дурних звичок, від якихось непотрібних знайомств і ставити якісь кордони, щоб вас ніхто не чіпляв, от таке ви можете. Одначе все одно будьте обережними, ось що вам каже Шива Бумбалінатх. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці герметичні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом коротким повідомленням. Напишіть щось про ці карти, які існують лише в одному екземплярі. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.